Замість Щорса – Чернігів, сімдесятип'ятирічний кінотеатр у центрі міста за законом про декомунізацію перейменовують, проте варіантів нових назв для старенького виявилось небагато. Тож робоча група у складі одинадцяти чоловік визначалась з ім'ям.
Коллектив решил действительно э, дать переименовать кинотеатр имени Щорса, хоть он с такой традицией, но учитывая те законы, которые время сейчас, и назвать, э, пропонуем областной раде назвать его кинотеатр Чернигов.
Дев'ять членів робочої групи підтримали керівника комунального підприємства, двоє виступили проти, серед яких представник просвіти Василь Чепурний.
Логіка тут така, що, мовляв, от у Чернігові має бути кінотеатр Чернігів. Ну, звичайно, це дуже творчо, дуже оригінально, креативно. Що тут говорити? Це просто Совєтський Союз.
Чому обрали саме таку назву, голова Чернігів кіно пояснює так.
Это наш областной центр, любимый, и кинотеатр э, является базовым для всей области, учитывая то, что мы осуществляем показ э, кинофильмов не только в городе Чернигове, но и в восемнадцати районах области. И немаловажно э, то, что э, коммунальное предприятие тоже называется «Чернигів кино».
Просвітянин каже, логічно було б іменувати кінотеатр на честь знаменитого земляка Олександра Довженка.
Назвати кінокультурний центр «Зачарована Десна». Бо «Зачарована Десна» – це один із найвідоміших творів Довженка. І таким чином ми уникаємо цієї ситуації, коли з якогось дива комуністи назвали ляльковий театр імені Довженка.
Остаточно з назвою визначаться депутати обласної ради під час планової сесії. Тільки чи зможуть вони обрати інші варіанти з проекту рішення, де зазначена одна назва, невідомо.
Якщо були винесені дві пропозиції чи, чи три, тоді депутати мали б вибір. А якщо винесуть одне, і вони усі ж вже зациклені вже на виборах, а не на якомусь там кінотеатрі, то швидше всього, що вони думати не будуть, переживати не будуть.
Поки ж в місті думають над ім'ям, з обласного бюджету виділили один мільйон вісімсот тисяч гривень на новий кінопроектор. Та чи змінить це ситуацію на краще у занепадаючому підприємстві, залишається питанням відкритим. Адже у середньому подивитися кіно приходить близько сорока людей щодня.